Не пролистуй далі, Бог дозволив тобі побачити це відео не випадково, бо Він знає, що ти майже на межі. Але саме в той момент, коли ти готова зламатися, Він змінить усе. Збережи це відео та поділися ним, принаймні з однією людиною, яку хочеш благословити. Господи, я молюся за тих, хто дивиться це відео. Дорогий Боже, Ти знаєш, що вона дуже втомлена. Ти знаєш, що вона віддала всі свої сили. Вона сильна жінка, вона тримається. Не здається, Господи, я прошу Тебе, оточи цю людину та її родину щитом Твого захисту. Відверни всі атаки злих сил. Дорогий Небесний Батьку, я молю Тебе, відкрий усі двері для жінки, яка ділиться цим відео. Молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ти віриш у силу молитви, напиши «Амінь» як знак своєї віри. Ти можеш приєднатися до нашої щоденної молитовної групи через посилання на моєму профілі, де ми будемо молитися за твої труднощі. Нехай Бог благословить тебе і твою родину. На добраніч.